Никифоров уточнив, чи є у графіку Зеленського інтерв'ю зі скандалістом Такером Карлсоном. У президента Володимира Зеленського в робочому графіку немає планів на проведення інтерв'ю зі скандальним журналістом Такером Карлсоном. Про це заявив прес-секретар президента Сергій Никифоров і повідомив він про це у соцмережі Facebook. Пану Такеру Карлсону варто уважніше перевіряти свої джерела в ФСБ. У президента України зовсім інший графік, і Такера Карлсона там немає, наголосив Никифоров. Справи в нас не такі, щоб спілкуватися з Такером Карлсоном. Нагадаю, скандально відомий американський журналіст Такер Карлсон заявив, що незабаром весь світ нібито зможе побачити його інтерв'ю із президентом України Володимиром Зеленським. За його словами, про це інтерв'ю він намагався домовитися 2 роки, особливо інтенсивно після того, як у лютому записав інтерв'ю із російським диктатором Путіним. Ну як інтерв'ю? <laughs> Назвати те інтерв'ю, як ми з вами пам'ятаємо, було складно, тому що перші хвилин 20 слухав Такер Карлсон всю можливу і неможливу, точніше, історію світу, і, зокрема, Русі-матушки, починаючи від Рюриковичів і далі, далі, далі. Такер Карлсон, який просто не знав, чи сміятися йому, як бачите, чи плакати, і мав слухати істеричну історію, переписану самим Путіним. Він то хотів його спитати, на що він повномасштабну війну почав, ну хоча б якісь причини почути, ну і на загал якісь конкретні відповіді, але прослухав урок історії від Путіна, бо Путін живе в історичних маразматичних реаліях. І от це інтерв'ю принесло більше ганьби російському диктатору. Навіть Такер Карлсон потім сказав, пам'ятаєте, що він насправді навіть не до кінця зрозумів, що то було. Ну, але щоб розуміти, не треба було спілкуватися з таким, як Путін, а потім ще йти працювати для російських пропагандистських помийок. Але це вже на совісті і відповідальності Такера Карлсона. Це ж все уже було, але від того не менш прекрасно. Зараз будемо сміятися. Росія буде пробувати наварити мангали на кораблі для захисту від ударів. Що про це відомо? Ні, ми зараз не про шашлики. Російське командування, схоже, геть у відчаї і знайшло, ну, принаймні думає, що знайшло, як протидіяти морським дронам Sea Babies від Служби безпеки України, безекіпажним дронам від Збройних сил України в Чорному морі, яке взагалі не їхнє. І експерти оцінили ось ці надлюдські зусилля. Це ноу-хау, цей лайфхак, який навряд чи допоможе їм life їхніх кораблів зберегти. Росія обіцяє будувати малі ракетні кораблі з посиленим машинним відсіком. Це має нібито захистити ці МРК, малі ракетні кораблі від ударів морськими дронами. Проте, як пише видання Defense Express, цього рішення буде явно недостатньо, і росіяни повернуться до старих схем із захисту суден. Морські дрони Збройних сил України так вплинули на росіян, що ті тепер планують будувати корвети-броненосці.
Навіть якщо заявлене в заголовку, а жартують, іронізують спеціалісти Defense Express, на перший погляд виглядає перебільшенням, це буквально відображає логіку планів росіян. Російські пропагандистські ресурси пишуть, що тепер малі ракетні кораблі для військово-морського флоту РФ будуватимуть з урахуванням досвіду війни проти нашої країни. Помітили. Тобто із посиленим захистом машинного відділення саме для протидії морським дронам Сил оборони України. Пропагандисти при цьому цитують слова генерального директора кораблебудівної корпорації «Акабарс» Ріната Містахова, котрий пообіцяв не тільки зробити додатковий захист на ракетні корвети, що будуються для усіх чотирьох російських флотів, але й наголосив, що зазвичай їхні катери камікадзе, наші катери камікадзе б'ють в першу чергу саме по машинному відділенню. Гляньте, проаналізували з тим, щоб знерухомити цілі, зробити її максимально вразливою. І тут варто підкреслити, що до цього моменту ніяких даних про наявність хоча б якогось захисту для машинних відділень на російських ракетних корветах будь-яких проєктів, наприклад, носіїв калібрів, проєктів 21631 «Буян-М» та 22800 «Каракурт» не було. Можливо, навіть закладені в ці кораблі конструктивні рішення особливого простору для маневру не дають і слова про додатковий захист саме від морських дронів. Збройні сили України так і можуть залишатися на своєму рівні, але з іншої сторони тут навіть чисто на асоціативному рівні посилений захист по центру корабля, ослаблений захист по носовій та кормовій частинам уже приводить до паралелей та порівняння з броненосцями часів Першої світової. Ну, вони ж люблять, вони ж живуть війнами тих часів і, можливо, лінкорами часів Другої світової війни, аналізують аналітики Defense Express. Судячи за матеріалами, які зараз знаходяться в відкритому доступі, влучання наших катерів камікадзе дає пробоїни і нижче, і вище ватерлінії. Тобто у спробах знайти відповідне рішення росіяни навряд чи зможуть обійтися лише щось на кшталт протиторпедного захисту, який має посилити підводну частину корпусів корветів. Звісно, тут можна пожартувати, що росіяни просто можуть піти на наварювання мангалів чи антидронових решіток на свої ракетні корвети. Але окрема іронія історії полягає в тому, що військово-морська історія взагалі-то вже знає подібний формат захисту, тільки це називалося протиторпедні сіті. <laughs> Ну і якщо росіяни для захисту і так були вимушені згадати про бонові загородження, це теж, до речі, рішення ще з часів Першої світової війни, то цілком імовірно, що на реінкарнацію протиторпедних сітей, таких своєрідних мангалів, але для кораблів, вони теж можуть піти. Але, правда, є один нюанс. Такий обвіз зменшував маневреність кораблів у відкритому морі, тому від таких сітей і довелося відмовлятися по мірі технологічного прогресу. Але прогрес, технології – це вже давно не про Росію. Санкції, відсталість і загальмовування усіх процесів – ось це про них.